Доброго дня! Мене звати Олена Миколаївна, і ми з вами продовжуємо готуватися до ен ем те з математики. Сьогодні ми розглянемо розв'язання завдань з параметром. Я планую записати розбір усіх завдань з параметром, які були цього року в домашках ilearn. А також, якщо е, треба буде, напишіть мені в коментарях, і я запишу е, розбір завдань з параметром, які були минулого року на ен ем те. Але перш ніж пояснювати розв'язання оцих завдань, хочу вас попередити, що якщо у вас зараз на пробних тестах виходить менше, ніж сто вісімдесят балів, якщо ви робите інші завдання першої, другої, третьої частини більше, ніж за сорок хвилин, то вам завдання з параметром не потрібно, не витрачайте на них час. Краще оцей час, який залишився до іспиту, витратьте на те, що ви повторите теми, які зустрічаються в перших, других, третіх тест, третій частині тесту. Краще ви попрацюєте над швидкістю, над правильністю виконання завдань першої, другої, третьої частини. Завдання з параметром – це не одинадцять балів, це всього-навсього два первинних бали із тридцяти двох. Тому подумайте, треба вам це чи ні. Ви можете повторити завдання першої, другої, третьої частини на, за допомогою тестів, які є на сайті Освіта точка ю а. Також є багато хороших збірників з тестами. Краще на них зробіть упор і попрацюйте. Є дуже хороший збірничок Микити Боднаря цьогорічного. Я думаю, всі його знають і бачили. У мене на каналі розібрані майже всі тести з цього збірника. Теж планую до кінця травня розібрати всі тести з того збірника. А от якщо ви вже пишете на сто вісімдесят сто вісімдесят балів, якщо ви швидко і правильно розв'язуєте завдання першої, другої, третьої частини, якщо вас вже трошки підташнює від теореми Піфагора і логарифмів, і вам треба от добити оці двісті балів, тоді you're welcome. Давайте розбиратися з параметрами, все поясню, розкажу. Обов'язково ставте питання в коментарях, якщо буде щось незрозуміло. Поїхали! Ось таке в нас завдання – визначити найбільше значення А, за якого рівняння ось таке має корені. Ну і друге завдання – визначити суму всіх цілих значень А, за кожного з яких рівняння таке саме має корені. Значить, тут треба знайти найбільше таке значення, а тут треба знайти суму всіх цілих значень. Що спочатку треба зробити? Спочатку треба розв'язати це рівняння. Так, давайте дивитися і аналізувати, що ми тут маємо. У нас є логарифм, у нас є синуси, косинуси, і ще є корені, боже, кучу всього намішали. І тригонометрію, і ірраціональність, і логарифм. Значить, а можна помітити, воно дуже так виглядає, дуже страшно, але можна помітити, що в нас зліва синус квадрат кута плюс косинус квадрат точно такого ж кута. А ми знаємо з тригонометрії, що синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиничці. Тобто оцей весь вираз, оцей великий вираз, він буде дорівнювати одиничці. Можемо його замінити на одиничку. Але дуже уважно е, треба врахувати, що буде О Д З, тому що під коренем у нас повинні бути вирази більше або рівні нулю. Давайте зразу напишемо О Д З і для, для логарифма також. Значить, підлогарифмічний вираз х плюс а мінус одинадцять повинен бути більше нуля. Далі під коренем х мінус два а повинен бути більше або рівний нуля. Також у нас є а в основі, а основа логарифма повинна бути більше нуля і не повинна дорівнювати одиничці. Так, оце наша область допустимих значень. Тепер можемо сміливо замінювати суму синуса квадрата і косинуса квадрата на одиничку. Значить, записуємо логарифм за основою а, х плюс а мінус одинадцять дорівнює одиничці. Далі ми отримали логарифмічне рівняння. Давайте одиничку замінимо на логарифм за основою а. Так, замінюємо. Одиничка – це буде логарифм за основою а числа а. У нас зліва і справа логарифми з однаковими основами, значить, якщо таке є, то значить будуть рівні підлогарифмічні числа. Х плюс а мінус одинадцять буде дорівнювати а. Давайте знайдемо х. Х буде дорівнювати а мінус а плюс одинадцять. А мінус а взаємознищується і буде х дорівнює одинадцять. Але це ще не все. Ми отримали цей корінь, але цей корінь може нам не підійти, якщо він не буде підходити під О Д З. Значить, нам його треба от сюди в ці умови підставити. Щось пішло не так. От сюди. В О Д З підставити. Давайте підставляти. Так, а значить одинадцять. Значить, одинадцять плюс а мінус одинадцять повинно бути більше нуля. Далі одинадцять мінус два а повинно бути більше або рівне нуля. А повинно бути більше нуля і а повинно не дорівнювати. Це ми зараз знайдемо такі а, при яких х дорівнює одинадцять є корінь. А у нас в завданні якраз треба знайти такі значення, що е, параметр а, що рівняння має корені. Значить, одинадцять мінус одинадцять взаємознищились, а більше нуля. Далі тут ми переносимо мінус два а більше або дорівнює мінус одинадцять, а більше нуля, так, це дублює, і а не дорівнює одиниці. Давайте тут поділимо на мінус два обидві частини. Значить, а більше нуля. Так, знак нерівності розвертаємо. одинадцять поділити на два, це буде п'ять з половиною.
А більше нуля і А не дорівнює одиничці. Так, давайте малювати на числовій осі, дивитись. Так, більше нуля, це ось тут. Так, менше або дорівнює п'ять з половиною. Так, зафарбувати треба точечку п'ять з половиною. Менше або дорівнює п'ять з половиною. Так, треба більше нуля вже є і виклати ще одиничку. Значить, А у нас належить проміжку від нуля до одиниці і від одиниці до п'яти цілих п'яти десятих включно. Так, давайте дивитися, що нам треба. Значить, відповідь. Завдання чотири один. Нам треба найбільше значення. Найбільше це буде п'ять з половиною. Так, чотири два. Нам треба суму всіх цілих значень. Так, давайте виписувати суму всіх цілих значень. А, так, одиничка не підходить, двічка буде підходити. Значить, буде два, сума, плюс три, плюс чотири, плюс п'ять. шість вже теж не підходить. Так, це буде чотирнадцять. Значить, до завдання чотири два у нас відповідь чотирнадцять. Отак ми з вами розв'язали два завдання з параметром. Значить, якщо будуть якісь питання, обов'язково пишіть, обов'язково відповім на всі е, ваші питання. А, підписуйтесь на канал, ставте лайки, не забувайте ставити лайки на ютубі. Грошова одиниця – це лайки. І найкращий спосіб е, мені подякувати – це поставити лайк, підписатися на канал і е, написати коментар. Також я вас запрошую на свої індивідуальні заняття. Посилання на телеграм ви бачите на екрані і також є в описі до цього відео. А на сьогодні ми будемо закінчувати. Я бажаю вам успіхів, на все добре, до побачення!